Ви теж думали, що кімнатні рослини очищують повітря у приміщенні? Вчені зруйнували один із найпоширеніших міфів про рослини у горщиках. Виявляється, все, що ми знали про користь зелених друзів для повітря, неправда. Дослідження довели: відкриті вікна очищують повітря в десятки разів краще. Давайте повернемося на кілька десятиліть назад. У 80-х роках NASA провело дослідження, щоб знайти спосіб очищення повітря на космічних станціях. Вони з'ясували, що рослини можуть ефективно видаляти деякі шкідливі речовини з повітря. Але є одне але. Дослідження проводили в лабораторних умовах, в герметичних контейнерах з об'ємом всього в 1 кубічний метр. Такі умови абсолютно не схожі на реальні житлові приміщення. Вчені з Дрексельського університету вирішили з'ясувати правду. Кімнатні рослини майже не впливають на якість повітря у приміщенні. Навіть відкрите вікно працює краще, ніж сотні горщиків. Повітряні потоки виводять шкідливі речовини в рази ефективніше, ніж будь-які рослини. Тепер ви знаєте, що провітрювання – це ваш найкращий друг у боротьбі за чисте повітря.